Поки вся увага прикута до екологічної катастрофи на Сеймі та Десні, серйозною проблемою для Чернігівщини в ці посушливі дні є пожежі. Щодоби рятувальники фіксують більше двадцяти-тридцяти загорань, переважно в екосистемах. Великої шкоди завдають ворожі обстріли, через які палають ліси, луки та прикордонні села. Днями останні вцілілі хати вигоріли у Єліно. З початку року в області невтішна статистика.
З початку року на Чернігівщині виникла одна тисяча тридцять одна пожежа у природних екологічних системах. Зокрема, у лісах зареєстровано сімдесят дві пожежі. Загальна площа, пройдена вогнем, склала одну тисячу сто вісімнадцять гектарів, з них сто п'ятдесят п'ять гектарів у лісах. Під час пожеж, пов'язаних зі спалюванням сухої рослинності, загинуло дві людини, ще одну травмовано.
За даними державного підприємства «Ліси України», загалом в країні нині найгостріша з початку року ситуація з лісовими пожежами. За тиждень півтори сотні. Вогонь перекидається на території природно-заповідного фонду. Чимало загорань трапляється через людську недбалість.
У зв'язку з тим, що тривалий час на території області тримається надзвичайно висока, надзвичайно високий температурний режим та тривалий час відсутні опади, зберігається <clears throat> п'ятий клас, найвищий клас пожежної небезпеки в лісах області і підприємства взагалі. Закликаємо наших громадян відповідально ставитись до пожежної безпеки в лісових масивах, берегти природу та своє життя.
До всіх негараздів Чернігівщині додалися пожежі на торфовищах. Станом на десяте вересня один з осередків вдалося ліквідувати, ще на двох. В Остерській і Козелецькій громадах горить більше десяти гектарів торфу. Крім того, чернігівські рятувальники допомагають гасити масштабну пожежу на Київщині в Чорнобильській зоні.